Ми з вами будемо робити наступну нашу модель. Рисунок сто два А, ось цю детальку. Вона називається ключ. Включаємо, як завжди, параметричну деталь. Новий ескіз. Вибираємо базову площину. І починаємо з нашого кола. Наше коло діаметром шістдесят. Ось ми його і будуємо. Беремо коло, беремо діаметр шістдесят. Є наше коло. Прямокутник тридцять на сто. Це беремо прямокутничок і зразу ж задаємо його розміри. сто на тридцять. Це чудово, тільки його треба зробити симетричним, тому ми виділяємо спочатку правою кнопкою, тепер лівою клац, Контрол, другу точку виділяємо і показуємо вісь симетрії. Все є. Нажимаємо обмеження по симетрії, і він у нас вирівнявся. Чудово. Тепер нам треба зробити коло тут в кінці. Ми просто візьмемо коло і його побудуємо. О, є коло. Так. Будемо обрізати лишнє. Обрізаємо, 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 обрізаємо. От. Тож це йому трошки не подобається, бо ми обмежені деталі обрізали, тепер вони мають свободу. Але нам головне вирівняти центри кіл по горизонталі. От ми виділяємо центри кіл і шукаємо обмеження по горизонталі. Це наше головне обмеження, яке нас хвилює саме в цій деталі. О, щоб воно не поїхало в сторону. Все. По горизонталі обмежили, тепер деталь у нас готова. Тепер будемо робити скруглення. Робимо одне скруглення, робимо друге скруглення. Є. Тепер нам треба ці скруглення зробити однакові. Беремо це скруглення, Виділяємо все через Контрол. От. І нажимаємо дорівнює. Все, вони однакові. Тепер задаємо радіус скруглення. Радіус скруглення. Беремо обмеження за радіусом. Обмеження за радіусом. І задаємо двадцять. І задаємо двадцять. Все. Наш ескіз практично готовий. Хоча він білий, це означає, що він має ступені свободи. Але оскільки ми не будемо більш нічого тут докреслювати, якщо в ньому немає помилок, його можна видавлювати. От ми зараз закриємо і перевіримо, чи в ньому є помилки. Натискаємо «Завершити ескіз». Натискаємо кнопку «Показати все». І тут є така чудова кнопочка зверху «Перевірити ескіз». Натискаємо «Перевірити ескіз», і ось коли цю верхню кнопочку «Перевірити вершини» натискаємо, якщо є помилка, зразу засвітиться. Натискаємо, ніякої помилки не видно. Наш ескіз правильний. Якщо ескіз правильний, його можна видавлювати. Натискаємо «Видавлювати». Задаємо товщину, товщина нашої деталі п'ять міліметрів. п'ять міліметрів. Окей. Ну, а тепер будемо закінчувати наш ескіз. Нам ще треба два отвори зробити. Ось ці два отвори. Виділяємо площину, включаємо «Створити новий ескіз» і будемо креслити ескіз просто на цій площині. Для того, щоб креслити просто на цій площині, нам треба прив'язатись до зовнішньої геометрії. Є така кнопочка «Прив'язатись до зовнішньої геометрії». Ми клацаємо по краю фігури, і тепер ми бачимо, де центр кола. Тепер ми можемо тут будувати коло, яке нам потрібно. Беремо нам ще коло і створюємо наше коло. Якого там воно у нас було діаметра дванадцять. Так, добре, клацаємо правою кнопкою. Тепер так само прив'язуємось з другої сторони до зовнішньої геометрії. Клацаємо по краю деталі.
Знову бачимо центр. І тут з центра будуємо шестикутник наш. Будуємо наш шестикутник. Шестикутник у нас там було коло сорок, значить двадцять. Все, є наш шестикутник. Ескіз у нас готовий. Ескіз наш готовий. Натискаємо «Завершити редагування ескізу». Як ми бачимо, на нашій деталі зображено два майбутніх отвори. Отвори ми отримуємо ось цією кнопкою, яка називається «Виріз». Коли ми натиснемо кнопочку «Виріз», можна прорізати будь-яку деталь на будь-яку відстань. Все, ми деталь прорізали, і наш ключ готовий. Нажимаємо ОК і роздивляємось, що в нас вийшло. Гарний ключ. Все, стальний, гарний. Нічого йому більш не треба. Зберігаємо.